Вітаю на каналі. Сьогодні у відео буде огляд ноутбука Acer Aspire три. Куплявся він для офісної роботи з акцентом на час роботи без мережі. Ціна його на даний момент складає двадцять тисяч плюс гривень. І давайте подивимось, що ми тут маємо. По основним характеристикам, які окремо оглянемо, тут діагональ екрану п'ятнадцять і шість дюйми, роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят Full ейч ді, тип матриці ай пі ес, процесор A M D Ryzen сім п'ять сімсот U, об'єм О З П шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири, об'єм накопичувача один терабайт ес ес ді. Почнемо із зовнішнього вигляду. Візуально він виглядає досить непогано. У відкритому вигляді ось ця частина трохи мені нагадує Mac, особливо колір і вигляд тачпаду. Але ноутбук повністю пластиковий з усіх сторін. По габаритам доволі компактний та легкий. Товщина дев'ятнадцять і дев'ять, ширина триста шістдесят два міліметри, глибина двісті сорок один, вага всього один сімдесят вісім кілограма. По клавіатурі в цілому друкувати було нормально. Натиск відчутний, але відчувається дешевизна. Коли друкуєш, таке відчуття, наче клавіші не зафіксовані, а типу приклеєні, але це індивідуальне відчуття. У вас, можливо, такого не буде. Це в порівнянні з механічною клавіатурою або з клавою MacBook. Особливо якихось дорікань немає, підсвітка в цій моделі відсутня, користуватись певно, що можна, але, як на мене, незручно. Йдемо далі, тачпад. Хоч він виглядає непогано, і на першій миті користування мені спочатку навіть сподобався, бо натиск тут як сенсорний, так і механічний, також підтримуються деякі жести, наприклад, жест трьох пальців, мініатюрне розгортання відкритих вікон, швидке перемикання між ними, зум, скрол. Але провівши за ним деякий час, я зіштовхнувся з проблемою, що для мене він все ж таки незручний. Коли я ним користуюсь, мій палець постійно заторможує, а не скользить по тачпаду, що створює ось такого роду ривки. І зрозуміло, що це максимально дискомфортно, і я за цим ноутбуком однозначно б використовував лише мишку. Відкрити його однією рукою як Mac вже не вийде, тому треба підтримувати. По екрану тут діагональ п'ятнадцять і шість з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят Full ейч ді, тип матриці ай пі ес. В цілому виглядає непогано, для офісної роботи чи розваг цього достатньо. Товсті рамки навколо, звичайно, псують вигляд, але слід розуміти, що це бюджетна модель ноутбуку і до такого вже докопуватись якось нелогічно. До плюсів можна віднести те, що тут матове покриття екрану з антивідблиском. В цілому екран забезпечує яскраве зображення, яскраві кольори та чіткий текст. Але недостатня яскравість, якщо використовувати його при гарному денному освітленні десь на вулиці. Стосовно кольоропередачі, вона тут також недостатньо точна. Але за свої гроші це нормально. Якщо ж ви плануєте оброблювати відео або фотографії, краще підключити до монітору, у якого точніша передача кольору.
А от що мені подобається, так це те, що при відкритті екрану більше ніж на дев'яносто градусів ноут починає спиратися на шарніри, що збільшує відстань від поверхні, на якій він стоїть, до вентиляційних елементів. І звичайно, що це краще впливає на відведення температури. Завдяки збільшенню площі поверхні вентилятора покращена система охолодження. Також у нього досить непоганий кут розгортання екрану, можливо, комусь це буде в плюс. Зі зворотньої сторони бачимо чотири прорезинені ніжки, які нормально справляються зі своєю задачею. Під час користування ноутбук ні разу не змістився зі столу. Також можна помітити в цій зоні досить тонкий пластик з великим зазором. Це безумовно добре для відведення температури, але будьте обережні, особливо слідкуйте, щоб туди нічого не потрапило. Динаміки тут посередні, навіть трохи тихі, краще використовувати звичайно навушники. Але якщо десь в домашньому перегляді медіафайлів, тоді в цілому може бути нормально. Ще тут є фронтальна камера, яка знімає тисячу двісті вісімдесят на сімсот двадцять в тридцять еф пі ес з додатковими функціями. Це покращена яскравість картинки в умовах слабкого освітлення та система пониження аудіошумів за допомогою штучного інтелекту.
Ось такий зараз звук в кімнаті, це за рахунок генератору, який зараз знаходиться на вулиці. І ось так я щелкаю. Ось так вона знімає. І якщо я буду говорити, наприклад, і щелкати, це я просто щелкаю. І якщо я буду говорити і щелкати, він якимсь чином має подавляти сторонні шуми.
Інтерфейси. В цілому їх тут вистачає. З цієї сторони бачимо індикатори. Це роз'єм три і п'ять для навушників,
ю ес бі три два.
А це у нас гніздо для замка Кенсінгтона. По суті, на практиці не потрібна річ, але можливо комусь знадобиться.
З іншої сторони ю ес бі три два Type-C.
Звичайні ю ес бі. І в сумі маємо три швидких ю ес бі цього типу. Також тут є ейч ді ем ай та LAN, ну і звичайно, що гніздо зарядки. Ще тут є Bluetooth та новий Wi-Fi шість. Ємність батареї
сорок вісім ват годин.
до шести з половиною годин офіційно зазначені виробником. По факту так і є, шість-сім годин при яскравості двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків при звичайному користуванні без навантаження процесора. А от якщо ресурсоємні завдання, що будуть навантажувати процесор до максимуму, тоді це до двох годин при тій самій яскравості. Тестив грою джі ті ей п'ять. До речі, від Type-C його також можна заряджати, що стало приємною несподіванкою. Бо маючи під рукою зарядну станцію або потужний павербанк, ви зможете надовго продовжити час використання ноутбуку. У нас на каналі є огляд непоганої зарядної станції від Bluetti, тож переходьте та дивіться.
Тепер детальніше про процесор. Ryzen сім п'ять тисяч сімсот U випущений дванадцятого січня дві тисячі двадцять першого року. Це ноутбучний процесор на архітектурі Zen два, в першу чергу розрахований для офісної роботи. Він має вісім ядер та шістнадцять потоків. Базова частота центрального процесора один і вісім і до чотирьох і трьох гігагерців, тоді як графічний процесор досягає один і дев'ять гігагерців. Тут інтегрований Radeon R X Vega вісім. Обсяг відеопам'яті використовує О З П. З точки зору сумісності, це процесор для сокету F P шість та має T D P п'ятнадцять ват і підтримує він пам'ять D D R чотири. Стосовно того, що може витягнути цей ноутбук, маємо наступні результати, відштовхуючись від даних сайту How Many F P S. До речі, ви можете так переглядати собі залізо під бажану гру. Тож маємо Ліга Легенд на дуже високих налаштуваннях сто тридцять шість F P S, G T A п'ять на ультрах тридцять шість, Valorant двісті дев'яносто вісім, Minecraft триста двадцять, Fortnite чотирнадцять, Counter-Strike два сто шість Full H D на високих налаштуваннях. Але, як то кажуть, довіряй, але перепровіряй. І по факту маємо наступні результати по G T A.
Man, that was some crazy shit. Let's do this. Ah! Oh! Stop dancing with the devil, sellout!
Hey, yo, Franklin, what's good, my man?
Ah!
Damn!
Good dog!
It's over!
Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
I'll do it, I'll do it. Oh, God.
Get in there!
Sit tight! I'll handle the plastic!
Don't blow yourself up!
Oh, you balling hard.
Hey, remember, we gotta be careful with these.
You're in.
What the fuck?
Nobody.
City of Saints and sh- Man. Fuck. Ah!
How you not see me?
Ah! I'm out. Gang green, fool.
Ah, shit!
Fuck you, whatever.
Oh, yeah, jefe, did I mess you up, huh? Did I?
Oh, crap, that hurt.
This is it.
Out the car, nigga.
Ah! Dwarf.
Huh?
Hey, girl. Hey, boo.
Man, them ballers.
Jesus.
For real. All right. Bitch.
I should smoke your gangrene up in this bitch. He's around here somewhere. Get a dick.
How you doing?
Hey, hey!
Oh, hell no!
Oh, goodness.
No way! Oh my God, no.
Give me that car, dog.
Uh, crap!
По Counter-Strike два. В DaVinci тут працювати можна, в принципі, нескладний монтаж з переходами робиться без всіляких лагів, рендер по швидкості також непоганий. А от якщо працювати зі складною обробкою відео та додатковою анімацією, тоді вже з'являються проблеми. А на цьому все. Що думаєте стосовно цього ноутбуку, можливо, знаєте якісь кращі варіанти, пишіть в коментарі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та до зустрічі в наступних відео.